А розпочати я хочу з однієї такої легенди. Колись один викладач фізики підійшов до Резерфорда, всім вам відомого, мабуть, і сказав: слухай, у нас є такий конфлікт з одним учнем, з одним студентом, і ми не знаємо, що нам робити, от розсуди нас. А в чому справа? Ну, каже, я задав одне питання. Питання було таке, екзаменаційне. Як за допомогою барометра виміряти висоту будівлі? Він відповів таким чином. Треба піднятися на стелю, прив'язати до барометра мотузку, опустити вниз, потім підняти по мотузці барометр, заміряти довжину мотузки, власне, це і буде довжина, висота будинку. І начебто правильно, але ж до фізики немає ніякого відношення. От що нам робити? Каже, ну добре, давай поговоримо з цим студентом. І вони йому пропонують ще один раз зробити ще одну спробу. Тобто кажуть, давай ще 6 хвилин тобі на відповідь, а ти дай якусь іншу відповідь. Студент сидить і листочок нічого не записує, нічого не заповнює. Його питають, ну, а чому ти не працюєш? Він каже, розумієте, я просто маю стільки варіантів відповідей, що я вагаюся, яку з них обрати. Ну, скажи яку-небудь. Ну, але також, щоб мала якийсь стосунок до фізики. Добре, каже, я пропоную тоді таким чином піднятися на стелю, кинути вниз барометр, заміряти час, з яким він падав, і там за формулою вирахувати, власне, висоту будинку. Ну, начебто десь якось до фізики має відношення, добре, ми тобі зараховуємо, а які ще були варіанти? Він назвав ще безліч варіантів, один з яких був, ну, найпростіший, каже, домовитись з управдомом, дати йому на, оце буде тобі барометр, скажи, яка висота цього будинку, наприклад. Ну, це такий показник був його кмітливості. Кажуть, що це був Нільс Бор. Легенда це чи ні, невідомо. Але його спитали, слухай, ну невже ти не знаєш традиційну відповідь, яку від тебе очікували? Він каже, звичайно, я знаю, але мені настільки остогидли вже ті шкільні вимоги давати тільки одну правильну відповідь, я хотів показати, що цих відповідей може бути безліч. От, власне, про це я і хотіла сьогодні з вами поговорити. Особисто моя думка, що у нас дуже талановитий народ і дуже освічений. У нас наші інженери, наші конструктори запускали ракети. Сікорський був відомим будівником, інженером-конструктором вертольотів. Ми прокладали шлях на місяць. Але сьогоднішньою освітою мало хто задоволений. І багато батьків пропонують все-таки або намагаються, якщо є можливість, вести дітей навчатися за кордон. Чому так? Чому наша освіта, в чому вона відстає? Які її плюси, які мінуси? Це тема окремої дискусії, і зараз ми її, якби, про це говорити не будемо. А про що хочу поговорити? Про те, що Наша освіта залишилась на межі такої, де кожен предмет вивчається окремо, де ті знання, які нам даються, ну, у більшості звичайних шкіл, зовсім не прив'язані до нашого життя. Діти не розуміють, навіщо. От, але діти зараз зовсім інші. У нас були інші методи виховання. Нам казали, потрібно, і ми це робили. Зараз мені дитина в третьому класі каже, а навіщо це мені? А от я не збираюсь їхати за кордон. Чому я маю вчити англійську та російську мову? І завжди це кожного вечора, коли ти сідаєш робити з дитиною домашнє завдання, у вас виникає постійне питання, як пояснити, навіщо саме цю вправу робити, навіщо відступати саме 9 клітинок, навіщо писати саме такої величини літерами і так далі. І всі ці питання, їх треба, ну, весь час дійсно для себе мати на увазі. Чого потребує сучасність? Сучасність потребує дуже креативного, гнучкого мислення. І як це мислення розвивати, це наше завдання. На мою думку, за моїми спостереженнями і за роботами багатьох вчених, да, дитину у віці, особливо молодшому шкільному, можуть стимулювати, мотивувати три речі. Перше, або їй це цікаво. Друге, або їй це конче потрібно саме зараз. І третє, зараз цікаво, потрібно і чогось хочеться, бажається. Бажання – це з мети там, з області фантазій і мрій. Розберемо ці всі три поняття. По-перше, мені це просто цікаво. От можна когось з вас трошки видьоргувати? Я з вами спробую зробити деякі досліди. Можна? Так, щоб показати, як це може бути цікаво. От можна вас, будь ласка? Так, я вас просто попрошу потримати дещо. І спущусь до вас, якщо можна. Дивіться, це все, що я з собою змогла довести, тому буду просто на ходу з вами говорити. Я вам пропоную, у нас сьогодні зима, але снігу замало. От я вам зараз спробую вас зацікавити тим, чи можемо ми зробити сніг прямо в долонях оцієї чарівної панянки. Дивіться, ось вам водичка. І така невеличка ємність. Тримайте її міцно. Зараз, зараз, зараз. У мене є коробочка, в ній лежить сніг, але це не справжній сніг, це заготовка. Це спеціальний порошок. Я бачите. Можна ще когось на допомогу, щоб я могла коментувати? Можна вас? Будь ласка, налийте водички. Ну, десь до половини. А ви потім пройдетесь перед усіма, покажете, що трапляється.
Найпростіше зацікавити природничими науками. Чому? Тому що саме тут є експеримент, є дослід, є спостереження. Це те, що ми з вами можемо демонструвати, робити прямо зараз. На ваших очах порошок перетворюється на сніг. І неважливо, що це називається словом полімер, що ще страшнішим словом гідрофобний. Це вже інша річ, яку потім діти дізнаються. Але вони дізнаються, що є речовини, які можуть від води дуже швидко набухати. Щоб ця історія, щоб ця демонстрація не була просто такою собі фокусом, обов'язково сказати дитині в цей час, а де це використовується ще, а де це потрібно. А давайте згадаємо, хто тут є серед вас батьки, де використовуються речовини, які дуже швидко всмоктують воду і не дають їй розприскуватись. Є версії? Ну, мами знають. Памперси, абсолютно вірно. Тобто будь-які серветки, памперси і все, де треба всмоктувати воду, побудовані з такої ж, зроблені з такої ж речовини. Називається гідрофільна речовина, гідрофільний полімер, тобто та, яка любить всмоктує воду. Де її ще використовують? Її, наприклад, використовують в сільському господарстві. Можливо, ви всі знаєте гідрогель, маленькі кульки, які набухають, виростають до великих таких кульок. Їх підсаджують замість ґрунту, в них висаджують рослини. Дякую. І рослинки А? Можете, дякую вам дуже, так. І рослинки висмоктують з таких кульок водичку. Отже, це найпростіший шлях зацікавити дитину і, власне, потім пояснити, де це ще використовується. Другий шлях, коли дитина може це зрозуміти, що їй ці знання потрібні, це коли їй це конче необхідно, саме зараз. Важливо, щоб та необхідність, та мотивація була саме сьогодні. От, наприклад, дитина хоче грати в гру Майнкрафт. Для цього їй потрібно зрозуміти, як вмикається комп'ютер, і ви бачите, що їх навіть не треба вчити. Вони самі там методом тика дуже швидко це освоюють, так, опановують ці знання. Вона навіть згодна вивчити букви, щоб набрати це слово Майнкрафт, і потім розібратися ще з кучею термінології і сидіти з розумним виглядом, казати, що таке обсидіани, ізумруди і так далі, тому що там це є в цій грі. Для неї це актуально, заради цього вона готова щось робити. Можна, звичайно, пошантажувати, сказати, що, знаєш, ти от спочатку зроби уроки, а потім будеш грати в Майнкрафт, але це працює недовго. Тобто краще мотивувати або знаходити актуалізацію тих завдань, які ви їй пропонуєте, саме зараз. Ну і, до речі, що стосується важливості, як ви знаєте, мабуть, ви чули колись, що лінь – штовхач прогресу, так? І нам дуже часто стає важливо те, що нам ліньки зробити. От, наприклад, є така історія, що Томас Едісон все-таки вирішив до кінця добити цю електролампочку і зробити її на кінець, коли йому за заборгованість вимкнули газ.
Я не буду проводити аналогії взагалі з усім тим, що тут відбувається на Майдані, але ви розумієте, так, що іноді отакі умови, в яких нас ставить країна, я не знаю, ситуації, батьки, да хто завгодно, це просто поштовх для того, щоб шукати інших рішень, інших варіантів. Ну, врешті-решт, щоб не платити газовикам, він вирішив, ні, таки зроблю електролампочку, тому що на той час електроенергії було безліч і можна було нею, так сказати, вільно користуватися. Ще один приклад розкажу. Сьогодні вранці дивилась передачу ТРК «Говорить Україна». Передача була присвячена дітям-винахідникам. До речі, у нас таких теж багато, і вони <clears throat> займають призові місця зі своїми винаходами на різних виставках. Один хлопець зробив телефон, гідрофобне покриття для телефону. Що таке гідрофобне покриття? Ми знаємо? Гідрофобний, гідровода, фобний не любить воду. Тобто навпаки від того снігу, який ми тільки що побачили. Так? У мене теж є для демонстрації. Чи немає? Зараз гляну. Є. Властивості. Можна ще когось <laughs> на допомогу? Можна вас, будь ласка? Наберіть, будь ласка, стаканчик води, а я вам зараз дам пісок. Це також дитяча іграшка, звичайно, дитяча іграшка, яка демонструє властивості гідрофобності. Адже ми всі з маличку знаємо, що таке гідрофобний на практиці. Ми знаємо, що олія не змащується, ну те, що змащене олією, вода до того не прикипає. Як з гуся вода, кажемо, так? Пізніше вже почали виробляти різні такі, скажіть мені, рідини для обробки поверхонь, там, де вони теж не мусять змочуватись водою. Наприклад, плитка і так далі, щоб не ковзати взимку. Це дитяча іграшка, пісочок, він також змащений гідрофобною рідиною. Як це працює? Руки мерзнуть. Я насипаю у воду пісок, і ви бачите, зараз ви пройдетесь, що він, давайте ще насиплю, він збирається кульками. Між цими кульками не пропускається шар води. Якщо зараз ми виллємо воду, ну, кудись, де можна її буде злити, ви покажіть, пісок залишиться повністю сухий. От, власне, ці розробки вже ведуться кілька років. І наш співвітчизник вирішив, а чому б не зробити таку саму рідину для мобільних телефонів? Адже це, ну, дійсно халепа. Спочатку вони постійно билися з першого разу, а тепер, не дай Боже, не втопи їх в туалеті, а це трапляється теж багато з ким, так? І телефон вже не працює, або він висихає, але теж функції порушуються. Якщо можна, да, десь куди можна злити це все, да, можна в інший стаканчик. Те, що там трошки, то нічого страшного.
От дивіться, повністю сухий, сухий пісок. Я можу його просто висипати в сніг. Бачите, так? Власне, я про що кажу, що <laughs> і це я наврочила. <laughs> Я перепрошую. Була відома одна властивість, з неї почались вже розробки спочатку іграшкові, потім це перейшло на практику. На сьогоднішній день він гарантує десь, здається, рік роботи, наприклад, телефона, спеціально обробленого цією рідиною. Але він попереджав, не робіть цього вдома самостійно. Чому? Тому що це потрібно зробити певним чином, кожну детальку окремо обробити на мікросхемах і так далі. Так? Тому що якщо ви просто окунете телефон в цю рідину, ну, навряд чи це буде успішний експеримент. Але, ну, кому не шкода, можна, в принципі, пробувати. От, і, власне, наступний етап, це тим, чим можна користуватися, це заставити дитину мріяти. Власне, нас теж стимулюють, для мрії стимулюють два таких мотиви. Перше – це або творчість, або лінь. Так? Або ми мріємо про щось, що нам зробить життя простішим, цікавішим, або ми просто, у нас є такий порив творчий. Творчий порив не народжується з нічого. З нічого може творити лише Бог. Так? А нам потрібні якісь певні дані. От я прошу згадати, пам'ятаєте, це коло незнання. Чим більше я знаю, тим більше я не знаю. З якоїсь точки, яка має, ну, скажімо, могутній потенціал, тобто потенціал вічності, може створити дійсно лише Господь Бог, ну, все, що завгодно, все, що нас оточує. А коли ми малюємо, може скористуватися, так, цим? Оце межа знань нашої дитини. Я одразу хочу домовитись з вами про певні поняття. Давайте зробимо так, що те, що входить в ці її знання, це те, що вона бачить або чула, або їй розказали, те, що є в її понятійному апараті. Вона може не знати, як це називається, але вона оперує з певними речами і вивчає їхні властивості. От, власне, я вважаю, наша функція батьківська, освітянська, вчительська і так далі, розказати і показати якомога більше про ті властивості, або надати можливість експериментувати самостійно, щоб вивчити і дослідити ці властивості, які мають різні речі. І дивіться, тоді, оперуючи лише з одним предметом, в неї вже оцю межу ми можемо розширити до безкінечності. Яким чином? Пам'ятаєте, як фрактали організовуються? Якщо ми дослідили одну властивість води, ну, наприклад, замерзання, да, то ось з цього поняття в нас вже є якесь відгалуження. Ще експериментуємо, ще відгалуження. Кожне це відгалуження можна поглиблювати вглиб, і будуть у нас отакі вже Різні конфігурації, і начебто об'єм предметів, які є в її полі зору, фокусі, мисленні, один і той самий, а площа невідомого збільшується, ну, до безкінечності. Власне, це і дозволяє їй потім творити і придумувати, що можна робити з цим далі. Хочу проілюструвати це знов таки на одному предметі. От, наприклад, звичайна повітряна кулька. Для чого вона використовується? Ну, є зовсім банальне знання, да? Вона використовується, ну, для того, щоб просто дати дитині радість якусь. Тобто ми надуваємо її, і дитинка може просто йти з цією кулькою, і, власне, на цьому все, їй вже прикольно. Другий варіант, ми можемо вже з нею щось створити. Це вже не просто предмет, це вже предмет для творчості. І, власне, звідси вийшло нове мистецтво, твістинг, да, коли зроблять різні фігури з повітряних кульок. Ви знаєте, плетуть там цілі замки, одяг роблять, все що завгодно. Це момент творчості. Інший варіант, ми надуваємо кульку. Я не знаю, чи зможу я все це зараз зробити, тому що дуже холодно, але буду розказувати. Надуваємо кульку і бачимо, що кулька розтягується. Ага, тут вже відкривається нова властивість. Виявляється, той матеріал, з якого зроблена кулька, він може розтягуватись. Це потім ми вже і розкажемо, що це полімер, це довгі молекули, які між собою там скручені в такому стані, розкручуються, коли їх надуваєш. Так? Пробуємо сказати дитині: пробий кульку. Виявляється, там є повітря, яке виривається з певною реактивною силою і розриває навпіл цю кульку. Але ми можемо поставити завдання, а чи можеш ти проштиркнути цю кульку так, щоб вона не луснула? Виявляється, це теж можливо, і це через властивості полімерів. Ми йдемо далі. Все ще з однією тією самою кулькою. Якщо кульку надути одну повітрям, іншу водою і полити окропом, яка з них збільшиться? Чи збільшиться якась? Та, що з повітрям, вона буде розширюватись від гарячої води, вона буде збільшуватись. Та, що з водою, з нею нічого не станеться при температурі окропу, тому вона залишиться такого ж розміру. Ідемо далі. Починаємо досліджувати ті гази, які є в цій кульці, наприклад. Так? Якщо ми надуваємо повітрям, то тут у нас змішане повітря, є вуглекислий газ, частково азот, кисень і так далі. Якщо ми спробуємо виділити окремо вуглекислий газ, спробуємо, беремо вдома пляшку, беремо оцет, беремо соду, складаємо все в пляшку, надягаємо кульку, і у нас набирається в кульку чистий вуглекислий газ. Ми можемо вже працювати з цим газом. Це ще одне поняття, це ще одне явище, яке можна досліджувати. Як досліджувати? А піднесіть сірник до цієї кульки, і нічого не буде, тому що вуглекислий газ, він не горючий газ, він не горить. Так? Є інший дослід, він для батьків, а не для дітей. Якщо ми беремо фольгу і кладемо її у воду, і туди кидаємо їдкий натр. Хто не знає, що таке їдкий натр, засіб для чищення труб, наприклад, то там справжній їдкий натр, так? Починає виділятись інший газ, і це вже виділяється водень, чистий водень.
Його так само можна зібрати в кульку, якщо все це робити в пляшці, і це вже вибухонебезпечна кулька. Власне, колись цим воднем заправляли кульки. А чому? Тому що вони літали так само, як і гелій, бо водень і гелій – це легкі гази, вони підіймаються вгору. І це ви теж можете все продемонструвати або дослідити таким чином. Ідемо далі. Гелій. Діти знають, що є кульки, які літають високо. Дуже добре, але вони не тільки літають, так? Гелій ще, ви знаєте, змінює наш голос. І ми можемо вивчати, як формується звукова хвиля, як вона змінюється. Не тільки гелій може змінювати наш голос. У мене є інша кулька. Вона важка. Якщо б ми могли надути тут ті кульки і порівняти, кинути їх, ви б побачили, що вона дуже швидко падає. Ну, якщо є той, хто бажає ризикнути, я вам хочу запропонувати цей важкий газ. Він також він не інертний, як гелій, але він безпечний, повністю безпечний. Він змінює ваш голос навпаки, він стає дуже грубим і низьким. Якщо хтось хоче, може будь ласка. Ти не умреш. Якщо дуже багато ковтнеш, то треба буде стати на голову, щоб він з тебе вийшов. Бо він іде вдихнути і поговорити. А, ну, почекай, треба розв'язати.
Ну, бери.
Та ногті. Ну, можеш розв'язати, ні? Це мій однокласник, він раптово вийшов на допомогу. <laughs> Так буває.
Може, він поговорить поки, ну, щоб ми знали, що ефект без кульки, з кулькою.
Так, ну, власне, це гексафторид сірки, так як я сказала, це важкий газ. Вже граючись з цими газами, ми говоримо про те, що в різних, скажіть мені, середовищах, водне середовище, повітря, різної щільності повітря, звукова хвиля проходить інакше. Наші зв'язки, вони теж вібрують інакше. При гелії, там, де більш легкий газ, вони швидше вібрують, тому голос стає тонший. При важкому газі вони будуть...
Усім доброго дня. Зараз ми спробуємо цей експеримент. <clears throat> Доброго дня. Чудово, просто <laughs> чудово. <laughs> Ну трошки є, да, трошки.
Буває краще видно результат, але, мабуть, мороз теж якимось чином впливає. Можеш зав'язати, ми можемо, в принципі, кинути і побачити, як він швидко, чи швидше він падає, чи не швидше. Ну, так. Зав'яжи. Якщо не зав'язати, то ми побачимо, як діє реактивна сила, так, яка виходить з кульки. Тобто, власне, будь-який елемент нашого життя, він є...
Зараз я підійду.
Етапом для вивчення і навчання, і дослідження. А чому ми припиняємо це робити? Тому що нас знов-таки навчили, що в усьому є одна... Бачите, він просто валиться. Нас навчили, що є завжди одна правильна відповідь, один авторитет, один вчитель, одна партія і багато чого ще одного правильного. А виявляється, в принципі, спитали колись у Ейнштейна, дякую, скажіть, будь ласка, а чи важко робити відкриття? Він сказав, да ні, в принципі, не важко. Справа в тому, що просто коли вам всі кажуть, що це неможливо, знаходиться один дурень, який не вірить в це, і він починає доводити свою точку зору. Власне, так і робляться відкриття. Тобто нам все здається вже банальним, відомим, давно відкритим, але якісь речі все-таки нас вражають. На цьому принципі побудована цікава методика, мабуть, назву так, навчання. Я колись була присутня на лекції, теж багато відомого кому тут Валерія Пекаря, і він виступав з одним равіном, виступали вони на тему, які є такі 10 принципів ведення бізнесу у євреїв, що роблять їх, власне, успішним. Ну, всім відомо, що ця нація успішна скрізь, так? І равін казав, от у нас є така цікава річ, наша освіта, ізраїльська мається на увазі, вона не є передовою. Тобто найкраще, здається, там знання школи, рейтинги там учнівські, це Японія, ну і той схід. От, а у нас, якщо прийти в школу, то там і дисципліни немає, і діти то вивчили, то не вивчили. Ну, власне, як у нас, тобто нічого такого унікального немає. Але є одна річ. Коли дитина приходить додому, що питають наші батьки? Які оцінки приніс, правильно? Або що ви сьогодні вивчили, або що задали. А в них батьки питають, які питання ти сьогодні задавав? Що ти сьогодні спитав у вчителя? І оце їхня така, ну, риса, вона дійсно робить їх, ну як сказати, як вони кажуть, ми начебто завжди осторонь тих процесів, які відбуваються. Ми спостерігаємо за іншим, а потім робимо влучну якусь дію, влучне відкриття. Тому що вони просто багато спостерігають. Спостереження – це теж один з методів, ну, власне, досліджень, навчання і успішного там потім функціонування. Тому я хочу вас не те, щоб там закликати, а запропонувати, мабуть, зрозуміти, що нам треба повернути трошки вектор в сторону оцих відкритих питань. Зрозуміти, що життя на сьогоднішній день, воно трошечки змінилось, воно відкриває перед нами дуже багато різних моделей. Навіть те, що зараз відбувається на Майдані, ви знаєте, ми стали в ситуації, коли є багато варіантів, що робити далі. І колись ми знали, що вчитель підкаже, мама підкаже, тато підкаже. А зараз саме та ситуація, коли треба питати, а що ми можемо, а що є, а хто вже як робив, Або які є думки, або які є спостереження. І вже немає правильної чи неправильної відповіді. Є варіанти, які треба пробувати, які треба оцінювати, можливо, по факту, можливо, як справжні вчені роблять, вони прогнозують, так, але прогнозують, опираючись на якісь, знов-таки, спостереження або якусь аналітику. І, ну, давайте задавати багато відкритих питань, тому що і перед нами життя їх ставить, і тоді ми всі зможемо функціонувати успішно, адаптуватися до будь-яких змін і, власне, виживати в цьому житті успішною інтелектуальною нацією. Дякую за увагу. Можливо, якщо є якісь питання, якщо ще залишився час.
Так, питання. Час є і питання повинні бути. Я просто пішов фотографувати і прощолкав. Друзі, давайте питання. Вау, все ясно?
Ну,
А якщо питань нема, подумайте. Супер.
А якщо надихатись отим важким газом, тетрафлуоридом сульфуру, то що буде тоді?
так. Нічого не буде. Єдина загроза, що газ важкий. Тобто він осідає в ваших легенях. Так що, якщо ви переборщите, то треба просто постояти на голові, щоб він вийшов.
А чи встигну я постояти на голові?
А?
Чи встигну я постояти перед...
А з вами нічого не трапиться. Головне, щоб кисню не було менше, ніж 20%. Так?
Ага, ну так а тоді ж, якщо я не буду, я вдихну.
Ну,
Чи ви там зробили вже спеціально 20% кисню, а все інше?
вам тут повітря повитісняє, ви не переживайте.
Не переживай. А, ні, я просто на всяк випадок спитав.
На всяк випадок, ну, це влучне питання, тому що є такі, от навіть є інертні гази, ну от ми знаємо азот, да, дуже хто боїться. У нас, наприклад, у нас офіс знаходиться в жилому приміщенні. І коли ми там, вибачте, тягаємо бутлі з азотом, дюари, так називаються, сосуди дюара, вони виглядають страшнувато для сусідів, вони весь час переживають, що якщо щось зірветься і так далі. Но ми працюємо, наша компанія «Весела наука», ми працюємо з дітками. І, звичайно, ми не ризикуємо їхнім здоров'ям і нічого такого, що може вибухати, ми не носимо і не зберігаємо. Власне, для цього слід роз'яснювати, що є, ну, наприклад, рідкий азот, так, це інертний газ, він не вступає в реакцію ні з чим. Його в повітрі знаходиться 70%. Але пам'ятаємо, що й 20% кисню, який необхідний нам для дихання. Отже, конче необхідно, щоб не менше 19% залишалося в приміщенні, де ви працюєте з азотом. Це в таких приміщеннях, наприклад, якщо ви ходите на кріо різні кріотерапія, кріосауни, кріованни і так далі.
Процедури. А от з рідким азотом ви працюєте, кажете, з дітьми, то як вам вдається працювати?
Так. Вдається, <laughs> ми дотримуємося техніки безпеки, пояснюємо її діткам, і більше того, ми навіть лємо на руки дорослим, спростовуємо деякі фікції, які нам нав'язані телебаченням.
А, ясно.
Наприклад, такі, що термінатора можна там заморозити за одну хвилину, якщо на нього там розілється машина з азотом. Так, це неправда, тому що у нас температура тіла Дуже відрізняється від температури азоту, там більше 200 градусів різниця. І тому, якщо буде швидкоплинний контакт, то він просто випаровується, не долітаючи до вашого тіла. Власне, це є безпека. Приводьте завтра у нас в 11 годині в майстер-класі на Лаврській буде новорічна вистава для діток. Це навпроти Лаври, біля Лаври.